Математика – цариця наук. Деякі люди сперечаються з цим твердженням, та числами дійсно можна пояснити, якщо не все, то дуже багато. Математика багатогранна, математика дивує. Її використовують у зв'язку з рухами Сонця і затемненнями планет, рухом Місяця і Землі, діаметри і периметри островів, океанів, висоти гір, різні вимірювання. Все це обчислили за допомогою математики.
Важко уявити собі життя людей без математики. Люди живуть і працюють, відкривають таємниці атома, літають у космос, спускаються на дно океанів та в глибини землі. І завжди їм допомагає математика.
Впродовж цього тижня ми покажемо, якою цікавою і захоплюючою може бути ця наука. Запрошуємо вас у цікаву подорож до чарівної країни математики. Ми будемо мандрувати її нескінченними просторами, знайомитись з її вміннями і надбаннями. Вирушаймо ж у дорогу! Тиждень математики оголошується відкритим.